І я вже нарешті навчилася того самого моменту коврика. І це навчила мене оця людина. Моя подружечка. Так, і я зараз вам покажу, оцініть ви в коментарях. Будь ласка, від 10 до 10. Ладно, ну все, давайте.
Давай. А тепер Соломія буде робити кувырка. Ставте лайки. Тепер оцініть цей кувирок від 1 до 10.
Давайте. Так, а тепер Христина. Ні, ну, Христина, ні, можете зразу, хто не написав коментар, то ви не її напишіть, будь ласка, і полайкайте всі відео, і підпишіться. Так, ну тепер Христина. Давай. Ні, ну, це можна сказати від 200 до 200. Бо іменно вона мене навчила. Ну, я ще буду так по кожен день, і я буду нарешті так само, як і Христина, на цьому ковирок робити. Правда, Христина?
Да?
Так. Так. Мама, мама, мама. <laughs> Ладно.